Я чула від свого лікаря, що після вагітності вени повилазять знов. А от і ні. Якщо вилікувати варикозні вени до вагітності, то венозний тиск зменшиться в венах і буде легше пройти період вагітності без появи нових судин. Дослідження показують, що жінки, які пройшли лікування лазером або склеротерапією до вагітності, на 60% знижують ризик появи нових варикозних вен в період вагітності. І навіть якщо після пологів з'являться невеличкі вени або судинні сіточки, їх буде набагато легше пролікувати. Якщо ви сумлінно будете виконувати всі рекомендації флебологів AngioLife під час вагітності, я вас запевняю, нових судин майже не з'явиться. Тому не зволікайте, приходьте в AngioLife. Я чула від свого лікаря, що після вагітності вени повилазять знов. А от і ні. Якщо вилікувати варикозні вени до вагітності, то венозний тиск зменшиться в венах і буде легше пройти період вагітності без появи нових судин. Дослідження показують, що жінки, які пройшли лікування лазером або склеротерапією до вагітності, на 60% знижують ризик появи нових варикозних вен в період вагітності. І навіть якщо після пологів з'являться невеличкі вени або судинні сіточки, їх буде набагато легше пролікувати. Якщо ви сумлінно будете виконувати всі рекомендації флебологів AngioLife під час вагітності, я вас запевняю, нових судин майже не з'явиться. Тому не зволікайте, приходьте в AngioLife.